Вітаю вас, 13 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Чергова російська спекуляція. Омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на заяву Росії про готовність передати Києву нібито загиблих полонених. Росіяни наполягають, що це тіла тих військових, які перебували в літаку Іл-76, який був збитий під Білгородом 24 січня. У Кремлі запевняли, що цим бортом везли українських військовополонених на обмін. Уповноважена з прав людини Російської Федерації Тетяна Москалькова заявила, що Київ отримав від неї усі відповіді, але, зі слів Лубінця, Москва досі не підтвердила факту загибелі і не передала офіційних списків. До того ж, не пускає міжнародні організації до місця падіння. Омбудсмен наполягає на прозорому розслідуванню цієї трагедії. Ворог вночі випустив по Україні 5 ракет і 4 безпілотники. Повідомляють про це повітряні сили Збройних сил України. Ударні дрони летіли з Приморсько-Ахтарська і Курська. Всі шахеди збито. Також росіяни випустили по Україні ракети С-300. Вороже залізяччя летіло з окупованої Донеччини та Білгородської області. Одна людина загинула через обстріл Запорізької області. В обласній військовій адміністрації інформують, що окупанти випустили ракети по Юльївці. Там загинув чоловік, а жінка зазнала поранення. Загалом росіяни завдали зо 200 ударів по населених пунктах області, зруйновані житлові будинки, об'єкти інфраструктури. На Харківщині поранено четверо людей минулої доби. Як інформує військова адміністрація, росіяни атакували щонайменше 15 населених пунктів області. У Вовчанську загарбники з реактивних систем залпового вогню обстріляли склад, 4 ангари, господарчі споруди. Крім того, пошкоджені приватні будинки, автівки. У Чугуївському районі ворожий снаряд влучив у домівку. На Куп'янщині – у переправу. Троє людей поранені через обстріл Донеччини. Під приціл потрапили мешканці Щербинівки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росіяни цілили по Костянтинівці. Пошкоджено 5 багатоповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, 2 садочки та амбулаторію. Помешкання зачепило і в Бахмутському районі. Голіруч проти танків. Сьогодні виповнюється рівно 2 роки, як на Миколаївщині беззбройні мешканці села Явкине спробували зупинити російську техніку, яка рухалась на Миколаїв. Тоді 70 чоловіків вийшли проти цілої колони з кількох сотень машин. І наші кореспонденти побували в селі і поспілкувалися з учасниками тих подій. Спогадами вони поділилися із Олександром Матюшенком.
Вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Я на своей земле.
Це відео на початку повномасштабного російського вторгнення бачили в інтернеті тисячі користувачів. Саме на цьому місці 1 березня 2022 року декілька десятків жителів села Явкине вийшли, аби без зброї зупинити колону російської техніки, яка рухалася на Миколаїв. Про гідний вчинок простих людей 2 роки тому ми розкажемо в деталях прямо зараз. Про наближення ворожої техніки селяни знали ще за кілька годин до того, як колона з'явилася тут. Староста села розповідає, у перші дні Великої війни місцеві облаштували спостережні пункти.
Ми знали, що рухається колона, і рішення піти перекрити, ну, було обдумане, можна сказати. Тому іншого виходу у нас просто не було. Люди йшли, захищали свої домівки, захищали свої сім'ї, свою територію. І ми хотіли все ж таки їм показати, що тут їх не чекають.
Коли ворожа колона впритул наблизилася до села, староста покликав чоловіків, і вони рушили блокувати росіянам дорогу.
Тоді вийшло майже все чоловіче населення, яке на той момент було в селі, це близько 70 людей. Колона була десь 300 одиниць техніки.
Було страшно, розповідає Валерій, але інакше його односельці не могли вчинити, бо каже, як потім дивилися б в очі своїм дітям. Щоправда, визнає, впоратись з такими силами окупантів селяни не могли.
Остановили, тільки ми їх остановили на 5-10 минут і все. Вони поїхали далі, об'їхали. Не було чим у нас останавливати їх. Машини ставили, ну що, вони об'їхали, у їх техніки було більше, ніж у нас людей в 10 разів в селі. Що там страшно? Не страшно тільки дуракам.
Ольга працює вчителькою у місцевій школі. Пригадує, чоловік попросив її сховатися, а сам пішов назустріч ворогу.
Було страшно, я переховувалась у підвалі. Також мої подруги, які мають багато діточок маленьких, також знаходились в той час у підвалі. Багато людей виїхали, тому що не змогли знаходитися. У кожного свій психологічний стан, я так вважаю. Я пишаюсь нашими людьми, нашим селом, тому що вони незламні, вони дійсно непереможні люди.
Сперечаючись з окупантами, явкинці намагалися переконати ворогів їхати назад, але окупанти заявляли, що вони нібито прийшли на свою землю. А потім, зрозумівши, що жителі села розходитися не мають наміру, почали стріляти.
Я вже на той момент все ж таки розумів, що навіть ці спори, вони дають якийсь час підготуватися Баштанці, Миколаєву і вже взагалі там далі Збройним силам. Тому що коли ми поїхали, я все ж таки передав інформацію далі керівництву про те, що ми будемо так робити.
Того ж дня українські сили розбили цю російську колону в місті Баштанка. Чимало чоловіків, які намагалися зупинити техніку біля села, згодом вступили до війська і нині боронять Україну на фронті. Дехто вже віддав за це життя. А в Явкиному чекають на перемогу і впевнені, що вона скоро буде, адже боролися за неї 2 роки тому, голіруч йдучи проти танків. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик, Миколаївська область, 5 канал.
Стало відомо місце дислокації ще одного російського літака А-50. Його на супутникових знімках показали журналісти проєкту «Схеми». Стоїть він у Таганрозі, а саме в аеропорту Таганрог Південний. Від летовища до лінії фронту на Донеччині 130 кілометрів. Примітно, що на знімку від 28 лютого літака в аеропорту не було. Ймовірно, в той момент він перебував в повітрі. Росія використовує їх для розвідки і вже попрощалася з трьома такими бортами. За даними керівника ГУРа Кирила Буданова, у росіян залишилося 6 літаків А-50. Як зрозуміти, що під час повітряної тривоги треба тікати якнайшвидше? У популярному застосунку відтепер з'являтиметься позначка про підвищену небезпеку. І, як повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, в етері «Ми Україна», до оновлення програми долучились і фахівці з повітряних сил.
Додаток сповіщає про підвищену небезпеку саме в тому чи іншому регіоні. Це додасть людям не упевненості, а інформації, що дійсно щось летить уже. Якщо підвищена, то вже точно треба втікати, бо ж не всі втікають.
Українські сапери працюють на відстані до 150 метрів до позицій ворога. Мінують вночі, щоб залишитись непоміченими і підійти ближче до окупантів. Нерідко мінувати доводиться просто під обстрілами. Як виглядає щоденна робота саперів, показали наші колеги з військового телебачення.
Мої групи виходили на саме ближній рубіж, це десь порядка 150 метрів. І в лісі там моменти можуть бути різні. Можуть ходити групи, можливо, там якісь пересування. Тобто це ліс. В степу ти побачиш щось. А в лісі ти фактично знаєш, де знаходиться ворог, але не факт, що він не вийшов так само, як ми виходимо справа, або зліва, або прямо.
На війні майже з самого початку.
Нормально, нормально почали інтерв'ю, да?
Так, це краби гатять польські, це все гаразд. Робота сапера – це 50 на 50. Ти ніколи не знаєш, по-перше, ніколи не знаєш, що у тебе під ногами.
Вкручуємо мечі, потім знімаємо цю запобіжну скобу. Знімаємо і нажимаємо цю кнопочку вже безпосередньо при установці.
Ой, там, то... Так по двойках треба було вибігати.
Бували такі випадки, що 150 вставляли.
150 мін?
Так, все залежить від погоди, від швидкості, від можливості. Буває таке, що взагалі жодної не поставили.
Угу.
І таке бувало і неодноразово. Були випадки, що носили по 1,5 кілометра в одну сторону. Це ще, якщо за умови ще немає обстрілів, ти йдеш собі спокійно. А якщо при обстрілах буває, то ти просто біжиш.
З мінами, да, з БК.
Так. Ну, в середньому кілограм 50 ти на собі волочиш.
Зона ураження близько 90 метрів.
Зараз буде підрив ТМ.
Збройні сили знищили командний пункт та ракетно-артилерійський склад озброєння окупантів на Херсонщині. Відео бойової роботи із перехопленням розмов опублікувала 38-ма бригада морської піхоти.
Срочно нужна помощь. Выстрелы и взрыв был, как по дороге едем. Рядом. Лагерь, все подъем, все подъем, к штабу все, бегом! Помощь, помощь! Помощь нужна, помощь нужна!
920 російських окупантів більше не воюватимуться. Про втрати ворога інформує Генеральний штаб. Загальні по особовому складу від початку повномасштабного вторгнення 414 тисяч. А по техніці за добу Збройні сили знищили 17 танків, 30 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем. Також українські військові ліквідували один засіб протиповітряної оборони. Повітряні сили вчора знищили 3 ворожі бомбардувальники Су-34. А знищено також 26 ворожих безпілотників. По автопарку втрати ворога такі: 54 одиниці автотехніки і автоцистерн і також 10 одиниць спецтехніки. Троє артистів Львівської опери не повернулися до України після гастролей. Повідомляє про це незалежне телевізійне агентство. Тиждень тому закінчилися гастролі балетної трупи в Естонії і Фінляндії, а додому повернулись не всі солісти балету. Наприклад, подружжя Андрій Михайлиха і Юлія Михайлиха Рома. За кордоном залишився артист балету Богдан Ключник. Як зазначає прес-служба Львівської національної опери в коментарях ЗМІ, про своє рішення артисти повідомили своїм колегам онлайн. Керівництво Львівської опери розпочало службове розслідування. З сайту театру прибрали світлини та інформацію про цих артистів. Підозру у пособництві Росії отримала жителька Харківщини. За даними Служби безпеки, під час окупації вона показувала загарбникам, де в її селі живуть українські патріоти. Військові Росії викрадали учасників руху опору, жорстоко катували. Раніше фігурантку і колишню вчительку молодших класів вже притягали до відповідальності за побиття учнів. Після того, як Збройні сили визволили село, жінка виїхала до Харкова. Саме там її затримала СБУ. Зловмисниця перебуває під вартою, загрожує їй до 12 років за ґратами. Нічні вибухи в російському Дзержинську. Окупантам знову ввижаються дрони. Цього разу три безпілотники нібито атакували завод імені Свердлова. Виробляють там вибухівку і споряджають боєприпасами для усіх родів російських військ. Завод перебуває під санкціями США і ЄС, а також під санкціями Великої Британії, Канади, Швейцарії, Австралії, Японії, Нової Зеландії і, звісно, України.
Велика Британія тисне на Німеччину, щоб та передавала Україні крилаті ракети «Таурус». Повідомляє про це видання Bloomberg. Британські високопосадовці запропонували обмін. Вони постачатимуть Києву більше власних ракет Storm Shadow, а Німеччина надасть Британії «Тауруси». Цього тижня канцлер Німеччини Олаф Шольц не дозволив відправити ракети Україні, оскільки, за його словами, це означатиме, що Німеччина може стати учасником війни проти Росії. Нові санкції проти РФ запровадила Японія. В списку 12 осіб і 36 підприємств. У переліку шкідливих людей, зокрема, голова уряду Чечні Муслім Хучієв, директор дитячого табору «Артек», син екс-губернатора Красноярського краю, начальник штабу регіонального відділу Юнармії. Японія наклала санкції на банк Тінькофф, компанії «Авіадвигун», «Аероскан», «Нєва Електроніка» і на концерни «Алмаз-Антей» та «Базальт». Демократи захистять спікера республіканця Майка Джонсона, якщо він винесе на голосування допомогу Україні. Про це в інтерв'ю New York Times заявив лідер меншості у Палаті представників Хакім Джефріс. Каже, якщо Джонсон не піде на зустріч трампістам, а ті потім поставлять питання про його відставку, демократи не голосуватимуть за це рішення і таким чином залишать Джонсона спікером. Джефріс наголосив, що ще не обговорював це з самим Джонсоном. Водночас республіканець у Палаті представників США Брайан Фіцпатрік готується обійти спікера, щоб домогтися схвалення 60 мільярдів доларів для України. Готує петицію про звільнення, яка має набрати 218 підписів. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося о 15-й.